Привіт, друже! Поїхали з Брумом у веселі пригоди. Сьогодні в причепі будуть ховатися різні тваринки. Ого, дивись! У причепі стирчать великі пір'їнки. Хто ж це так пишно сховався? Відгадаєш?
Правильно, це індик. Він дуже любить клювати зернята.
Поглянь угору. Бачиш цю маленьку пухнасту спинку? Хто ж там так мило сховався у причепі? Відгадаєш? Молодець! Це морська свинка. Вона дуже любить хрумкати моркву та листячко. Ого, дивись! Там у причепі видно маленьку пухнасту спинку. Хто ж це? Відгадаєш? Правильно, це хом'ячок. Він дуже любить насіння та моркву. Ой, поглянь! У причепі видно яскраві пір'їнки. Хто ж там заховався? Відгадаєш? Молодець. Це папуга. Він обожнює клювати фрукти та насіння. Ой, дивись но! У причепі ледь-ледь видно руденькі пір'їнки. Хто ж там? Відгадаєш? Молодець! Це курочка. Вона дуже любить клювати зернятка. Ого! Дивись, у причепі видно хвостик і сіреньку шерсть. Хто ж це сховався? Відгадаєш? Правильно, це віслючок. Він дуже любить жувати свіже сіно. Ого! Хто це такий великий заховався в причепі? Бачиш хвостик? Відгадаєш, хто це?
Правильно, це бик. Подивись, як смачно він жує суху траву.
Хто це там біленький сховався в нашому причепі? Бачиш пір'їнку? Відгадаєш, хто це? Правильно, це гусак. Поглянь, він клює свої зернята. Хто ж це ховається у нашому причепі? Бачиш маленьку округлу спинку? Як думаєш, хто це може бути? Правильно, це черепаха. Дивись, вона смакує свої листочки. Якщо тобі сподобалося відгадувати тваринок, тисни лайк та підписуйся. Брум приготував для тебе ще багато нових сюрпризів. Не пропусти!